Я впевнений, що ви хоча б раз чули про е, грали або хоча б чули про гру Тойлет Файт. Та, та вона вже ви пам'ятаєте, що вона що її розробник кудись дивно пропав, і вона втратила популярність свою. Ось розробник повернувся, я створив новий аккаунт в Тойлет Файт. Але ось, але перший я не видалив. Ось я зараз граю на першому. І сьогодні це буде обзор на мій перший аккаунт в Тойлет Файт. Погнали! А почнемо ми з а будемо а почнемо ми з персонажів. У мене є ось такий от звичайний камерамен. ті ві-мен, спікер, великий спікермен, великий камерамен, Титан спікермен, Титан ті ві-мен, Титан камерамен, Вантузмен, Камеравумен, ті ві-вумен, Титан спікермен два точка нуль, Дафакбум, спікер, Спікер Бак, великий ті ві-мен, спікер, Спікер Вумен і оцей Тіквамен. Його вже неможливо получити. Його можна було отримати ексклюзивно на Хеллоуін минулого року. Ну і в мене є ці от такий імбовий ті ві-мен Титан три точка нуль. В мене нема лише два факбума два точка нуль. Подивіться, який в мене левел. Думаю, ви в шоці. Та я був фанатом Тойлет Файту. Ну і давайте. Давайте ми вже. І зараз ми будемо тестити всіх персонажів, окрім звичайного камерамена. Ну, звісно, почнемо з звичайного ті ві-мена. Як ви бачите, це звичайний ті ві-мен не пристосований до таких рівнів. Далі в нас на черзі звичайний великий спікермен.
Як ви бачите, великий спікермен зовсім не пристосований до таких рівнів. Як ми побачили, великий спікермен зовсім не пристосований до таких рівнів. Тому, звісно, будемо тестити великого камерамена. Їде дуже легко. Як ви бачите, великий камерамен не зміг дойти навіть до е, боса. А далі він не пристосований до таких рівнів. А далі в нас буде Титан Спікермен. Продається за двісті, рівень двісті.